Коли з'являється людина, е, яка стає взірцем в якійсь справі для тебе, яка спонукає тебе щось нове опанувати, я вважаю, що це дуже добре. Ти щось можеш скопіювати, щось взяти для себе, адаптувати до себе і потім перевершити той результат, який тебе зачарував в іншій людині. В моєму житті була така людина, яка зачарувала мене в українську. Десь у дві тисячі десятому році я брала курси з української вимови. Ну, як курси, знаєте, двомісячні, два заняття на тиждень. От. І ми були закохані в свою викладачку. На неї було приємно дивитись і відвести очей неможливо. Вона сказала одну таку цікаву фразу, яка все одразу пояснює. Вона каже, сказала: шановні, ваш речовий апарат має бути активним. Розумієте? Українська – це не про вот это вот все. Українська має бути активною, саме тому її не тільки приємно слухати, а її приємно й бачити. А для вас у мене невеличка порада. Опануйте, почніть опанувати, <laughs> почніть опановувати дві літери. Тверду Ч, м'яч, північ і літеру Щ, яка передається двома звуками. Ш, Ч. Щастя. Що таке? І ваша вимова вже буде неперевершена. Успіхів вам!